Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі asho якшо. І сьогодні я в Шарлотті, Північна Кароліна. Тут живе дуже багато українців, і мені стало цікаво, чому вони сюди приїжджають, що тут такого привабливого, скільки тут можна заробляти, скільки потрібно витрачати. Тому будемо сьогодні розбиратися. Погнали! Але для початку покажу коротенько наш шлях із Сан-Дієго, де я живу з чоловіком. О п'ятій ранку в аеропорту небагато людей, що чудово. Ми викидаємо пляшку води, готуємо документи і проходимо на перевірку багажу. Через рамку потрібно проходити без взуття, і це не лише в Сан-Дієго, а в усіх аеропортах США. Тож ми знімаємо кеди і рухаємося до офіцерів безпеки. Щоб не купувати воду за мільйон грошей в аеропорту, ми взяли з собою металеву пляшку, яку можна абсолютно безкоштовно наповнити. Щоб зберігти певну кількість доларів, ми купили квитки з годинною пересадкою у Лас-Вегасі. І не можу сказати, що то було напряжно, навпаки, цікаво подивитися на місто з аеропорту. Але я не очікувала побачити ігрові автомати прямо там же. Якщо раптом ви не програли всі гроші в самому Вегасі, велкам злити останнє в аеропорту. До речі, згідно законів Невади, особам до двадцяти одного року заборонено грати. Найчарівніше почалося, коли ми взлетіли. Півроку тому, будучи на Гранд Каньйоні, я думала, ото, мабуть, прикольно людям, які пролітають над ним, побачать ту красу з іншого ракурсу. І от тепер ці щасливі люди біля ілюмінатора – ми. Я хотіла роздивитися кожен вигин, кожну впадину. І в котрий раз переконалася, що природа – найкращий архітектор. Околиці Шарлотта нас зустріли такою зеленню, від якої ми давно відвикли. В поєднанні з озерами це виглядає пречудово. Шарлотт – це столиця штату Північна Кароліна. Розташування фантастичне. Дві години на схід і ось тобі Атлантичний океан. А якщо поїхати в протилежний бік, то через три години можна насолоджуватися чистим гірським повітрям. Тут не буває холодних зим, але влітку бувають прям спекотні місяці. Свою назву місто отримало від королеви Шарлотти, дружини британського короля Георга третього. Саме тому одне з прізвиськ міста – The Queen City. Ми їхали в Шарлотт без особливих очікувань, але те, що ми побачили, перевершило все. Я собі уявляла, що Шарлотт – невеличке місто, де взагалі немає що робити, на що дивитися і взагалі скукота. Зараз розкажу все в моменті. З того, що я встигла тут побачити, мені подобається взагалі в цілому все. Зрозуміло, що за пару днів неможливо подивитися все і одразу, але знаєте, оце перше відчуття і перше якесь враження, воно достатньо позитивне. І мені здається, що якщо з першого погляду місто не подобається, то Мабуть, що воно навряд чи вже стане таким прикольним і класним вибором для життя. Недарма перший кадр був біля банку Wells Fargo, адже Шарлотт – це друга за величиною банківська столиця США після Нью-Йорка. Тут головні офіси Bank of America, вище згаданого Wells Fargo та ще купу інших фінансових установ. Якщо говорити про центр Шарлотта, то, на моє здивування, він мені сподобався. Дуже багато листяних дерев, які дають тінь і затишок. Мабуть, що за годину-півтори можна його обійти, але різні закуточки виглядають дійсно приємно.
Цього відео могло не бути.
Як і каналу загалом. Я дуже боялася починати, бо а що люди скажуть, а що родичі подумають? І ще мільйон інших питань, які вирували в моїй голові більше року тому. А потім я наважилася на психотерапію. І ні, я ще не знайшла всі відповіді на свої питання, але я стала краще розуміти, чого я хочу, і менше зважаю на думку оточуючих. Якщо ви думаєте, ким я хочу стати, коли виросту, як знову навчитися радіти життю або як завершити токсичні стосунки, то в цьому вам може допомогти Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом asho отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. У Mindly є мобільний додаток, тож ваша сесія з психологом може проходити в будь-якій частині світу. Давайте проживемо наше єдине життя класно, якісно і свідомо. Дуже багатьох людей в Шарлотті і в Північній Кароліні в цілому приваблює невисока вартість життя. Це сюди входить і невелика оренда в порівнянні з іншими містами і штатами, а також, якщо ви розглядаєте навіть покупку, то тут набагато доступніше, ніж в інших штатах. Зараз ми прогулюємося районом Балантайн на півдні Шарлотту. І, мабуть, вперше в Америці мені було настільки затишно. Тут є і кафешки, і дитячі майданчики, можна прогулятися біля озера або посидіти. А ще можна тут і поселитися. Якраз пара новобудов на фінішній прямій, коли ми тут були. Я знайшла їх на Zillow і покажу вам. Студії від тисячі п'ятисот, one bedroom від двох тисяч. Але якщо що, то для Шарлотту це висока ціна. Є набагато приємніші. І якщо вже зайшла мова про ціни, то підзняла деякі продукти в Шарлотті і знайшла такі ж в Каліфорнії.
Полуниця чотириста п'ятдесят грамів, десять доларів за три пачки у Шарлотті і чотири дев'яносто дев'ять за одну в Сан-Дієго. Така сама пачка, але полуниця вже органічна. Дві за вісім доларів у Шарлотті і Сан-Дієго одна пачка п'ять дев'яносто дев'ять. сто сімдесят грамів малини коштує у Шарлотті чотири дев'яносто дев'ять, в Сан-Дієго три дев'яносто дев'ять. Персики три дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят грамів у Шарлотті проти два дев'яносто дев'ять у Сан-Дієго. За чотириста п'ятдесят грамів бананів у Шарлотті заплатити потрібно сімдесят два центи, у Сан-Дієго шістдесят дев'ять. Майже пів кілограма цибулі долар шістдесят дев'ять у Шарлотті і долар двадцять дев'ять у Сан-Дієго. За пучок спаржі викладете п'ять дев'яносто дев'ять у Шарлотті, а в Сан-Дієго три дев'яносто дев'ять. Яєць тут купа різних, я старалася знайти з однаковими характеристиками. п'ять сорок дев'ять проти чотирьох сорока дев'яти. Майже півтора літра мигдалевого молока у Шарлотті коштує чотири тридцять дев'ять, в Сан-Дієго п'ять сорок дев'ять. Звичайне коров'яче молоко три шістдесят дев'ять за майже чотири літри у Шарлотті і п'ять сорок дев'ять в Сан-Дієго. двісті двадцять грамів натертого сиру у Шарлотті коштує п'ять доларів, в той же час він же в Сан-Дієго чотири двадцять дев'ять. Такий же вагою, але цільним шматком чотири сорок дев'ять у Шарлотті проти п'яти сорока дев'яти у Сан-Дієго. За чотириста п'ятдесят грамів гомілок у Шарлотті потрібно сплатити долар дев'яносто дев'ять, а в Сан-Дієго два шістдесят дев'ять. Майже пів кілограма філе коштує три дев'яносто дев'ять в Шарлотті і чотири дев'яносто дев'ять в Сан-Дієго. два літри Кока-Коли у Шарлотті три шістдесят дев'ять, в Сан-Дієго три сорок дев'ять. Велика упаковка паперових рушників двадцять два дев'ятнадцять у Шарлотті і вісімнадцять дев'яносто дев'ять у Сан-Дієго. За два кілограми капсул для прання в обох містах заплатите однаково дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Гуляли в парку і натрапили на отаку гру. Стоїть дві дощечки з дірочками. Це називається cornhole. Кукурудзяна дірка. Хм. А отут є ящичок, не зачинений. Якщо його відкрити, тут будуть отакі вісім мішечків двох кольорів, і ти цими мішечками маєш втрапити в ці дірочки. Це все не зачинено, можна грати безкоштовно. І отакий класний activity в чудовому парку в Шарлотті. А ще помітила, що тут в багатьох ставках і озерах посередині є фонтан. Прям шарлотівська фішка. Наші друзі живуть у південній частині міста, в комплексі, який називається Бекслі. Це мережа комплексів в кількох штатах Америки. Що мене тут здивувало в гарному сенсі, це співвідношення ціна-якість. Вони знімають велику one-bedroom квартиру з балконом, на якому можна вчитися кататися на велику, і зі здоровезною ванною з двома умивальниками. Хто ще не пробував, рекомендую, це дійсно зручно. В комплексі, звісно ж, басейн, гриль і спортзал. Через дорогу супермаркет, куди можна теоретично і пішки пройтися хвилин за десять. Найголовніше – це ціна. <laughs> За все це тисяча триста. Нам з Каліфорнії це здається взагалі шарою в порівнянні з нашими цінами. Якщо що, це не реклама, просто показую те, що побачила. А можливо, комусь це буде корисною інформацією.
Якщо говорити про гарні і погані райони, то дуже грубо можна місто поділити на південь і північ. І от південні осередки зачасту приємніші і безпечніші для життя. Наш друг, який гарно знає місто, намалював мені мапу з безпечними районами для життя. Я пам'ятаю, де ми приблизно їздили і прогулювалися, то можу підтвердити, що ось в цій зеленій зоні дійсно гарно. Ще вам один лайфхак. Гуглити гольф-клуби, і от райони поруч з ними будуть точно гарними і безпечними, але, може, трошки з вищою ціною. Але ж безпека в Америці завжди коштує грошей. А от де ви не хотіли б жити, то це список районів виводжу на екран, можете заскрінити. В такій частині міста я не заїжджала, але друг розповідав, що ставав там свідком розборок зі зброєю, передачею великих пакетів з білим порошком та купа іншого трешу, якого краще уникати.
В порівнянні з Каліфорнією мені тут виглядає так, ніби це місто, воно більш європейське, з якоюсь такою звичнішою архітектурою для нас. І е, якщо заглиблюватися в історію Америки, то Північна Кароліна, вона була достатньо таким е, рабо... Як це? Рабоволодарським?
Рабовласницьким, Настя, господи. Так от, трохи історичного контексту. До громадянської війни тут широко існувала рабовласницька система. На цих землях було багато плантацій, де примусово працювали афроамериканці. Після скасування рабства багато колишніх рабів та їхні нащадки залишилися жити у тих самих регіонах, де вже мали спільноти, традиції та зв'язки. На сьогоднішній день близько тридцять п'ять відсотків населення Шарлотт темношкірі. Це і не дивно, адже тут сильно афроамериканська громада зі своїми церквами, культурними центрами та школами. Ну і, звісно, ціна життя тут теж вирішує.
Наші друзі приїхали з Нью-Йорку в Шарлотт з розрахунком на те, що тут буде дешевше житло. Але вони стикнулися з такою проблемою, що оплата праці тут теж набагато нижча. Якщо в Нью-Йорку наша подружка могла отримувати, працюючи в кав'ярні, приблизно десь двадцять-двадцять три долари на годину, то тут їй сказали, що ставка десять п'ятдесят. Плюс ще тіпси, але в цілому вдвічі менша саме базова зарплатня.
А це ми їхали щось перекусити і побачили таку аварію на дорозі. Тож ще одне нагадування – за кермом потрібно бути обережними. А тепер моя улюблена частина – їжа. Ми приїхали у фудхол, який переробили з колишньої промзони. Тут наприкінці дев'ятнадцятого століття була текстильна фабрика, а от у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках виробництво занепало. Будівля довгий час стояла порожньо, поки її не викупили девелопери. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році оновлений простір відкрив двері як фудхол, під дахом якого зібрані десятки кафешок з різними кухнями. Мені навіяло це мікс фудмаркету і арт-заводу «Платформа» в Києві. Отакі хвостики теж приходять за смаколиками.
Суспільство в Шарлотті достатньо консервативне і релігіозне. Ми поки що їхали з аеропорту, побачили штук десять церков. І вони тут абсолютно на різний смак, різних напрямків і течій. З того, що нам розповідали наші друзі, то тут по неділях всі люди в більшості своєму ходять до церков, і це абсолютно нормальна і така от невід'ємна частинка їхнього життя. Тож якихось проявів нетрадиційних сімейних цінностей ви тут навряд чи часто зустрінете.
Найпоширенішими у Шарлотті та й в цілому в південних штатах є баптистські церкви. Це не просто храми, вони завжди були центрами життя, особливо для афроамериканської громади. Історично це місце, де не тільки молилися, а й боролися за права, організовували спільноту і тримали зв'язок. Баптистів у Кароліні близько тридцять відсотків від загального населення. Окрім християнських церков, є ісламські мечеті, буддийські храми і єврейські синагоги. А це під'їхала команда клонів. Ми точно не знаємо, куди вони прямували, мабуть, для церкви трохи не ті наряди, можливо, на якийсь гольф-турнір. В Шарлотт ми приїхали, бо тут живе дві родини наших друзів. Аня і Денис півроку тому переїхали з Нью-Йорка, а Люда з Сашком і трьома дітками тут два роки і вже встигли придбати будинок. І якщо про наш приїзд нью-йорківці знали, то для Люди це був сюрприз, який допоміг організувати її чоловік. Переїхавши в Америку, я мрію, що колись мої подружки так само зроблять. А поки покажу обличчя людини, яка просто привезла дітей зі школи і розраховувала на звичайний вечір з родиною.
Прес покажи. Здорово.
Вечір пролетів як мить за безкінечними розмовами, бо не бачилися ми роки чотири, то навіть нічого і не знімала, хоча ні, отаку жабку вам покажу. Вона живе на задньому подвір'ї у Люди з Сашею. Люди з родиною дуже активні, наскільки це можливо, з трьома дітьми. Тож одного ранку вони нас забрали і повезли проводити екскурсію околицями. Підозрюю, що хитрий план був в тому, щоб закохати нас в Кароліну, тим самим спровокувавши наш переїзд туди замість Сіетла. Ми приїхали прогулятися лісом, і хоч на вулиці було достатньо спекотно, під кронами дерев була приємна прохолода.
Через те, що Шарлотт знаходиться майже на кордоні з е, Південною Каліфорнією, ось ми приїхали погулятися, і тут у нас на мостику Норс Кароліна, північна, а ось хопа, і ми вже в південній.
За словами Люди, невеличких прогулянкових маршрутів тут багато. Я подивилася на моєму улюбленому сайті AllTrails, і дійсно трейлів тут достатньо, але не на мій смак, бо вони занадто легкі і короткі, а ми звикли дертися вгору кілометрів так двадцять. Та якщо у вас є діти або ви не великі фанати довгих прогулянок, то тут прям класно.
Ось біля трейлу є вбиральня з і милом, і гарячою водичкою, і сушаркою. Дуже все цивілізовано.
Цей місток був не єдиною нашою ціллю, тож, проїхавши хвилин п'ятнадцять-двадцять, ми опинилися біля великого озера. Природа тут така, що дуже мені схожа на Україну. Листяні зелені дерева, а не пальми. <laughs> Дожилися, що пальми вже мені не такі. І прісна вода. Он люди рибалять, купаються, плавають на човнах. І якось так приємно тут було. Лагідний вітерець від озера, листя шумить над головою. Краса. Дуже кидається нам в очі розмір будинків та прибудинкової території. Тут прям якісь маєтки і палаци в порівнянні з Каліфорнією, де ти дивишся у вікна сусідам, навіть якщо дім коштує кілька мільйонів. А причина такі відмінності кілька. Звісно, перше – це ціна. Як я вже казала, в Каліфорнії ціни скажені і вимірюються мільйонами. А тут в дуже гарному районі можна купити дім за шістсот-сімсот тисяч площею триста метрів квадратних. Квартири ще дешевше. Ну, або ж поступитися якістю району, це теж допоможе знизити вартість. Так як ця частина штатів більш консервативна, це не може не впливати на розмір родин. Тут цілком може бути три-чотири і більше дітей, і це не викликає жодного здивування. Після ковіду стало особливо важливо вдома мати не тільки пару спалень, кухню і вітальню, а також окрему кімнату як офіс, а ще домашній спортзал, а може навіть і кінотеатр. Місцеві люблять, коли з'їжджається вся родина в гості, тож всім цим людям потрібні кімнати. Мабуть, на матраці на підлозі тут гості не сплять. Ну і для статусу великий дім – це саме те.
Єдиний мінус Шарлотта, з яким мені особисто було б важко миритися, це погода. Тому що тут дуже спекотно і е, влітку буває тридцять п'ять тридцять вісім, і як кажуть наші друзі, які вже тут живуть не перший рік, що це е, півтора-два місяці на рік тобі потрібно просто закритися вдома і перечекати ось цей весь жах. Але на сьогоднішній день у нас е, травень, середина, і на градуснику тридцять градусів. І це відчувається достатньо спекотно, тому що тут вологий клімат, і коли виходиш на вулицю, одразу є оцей ефект, я не знаю, теплиці. І я особисто переношу таку погоду дуже погано. І е, Собі уявляю, що мені б було тут некомфортно. Але тим не менше є люди, і я їм дуже заздрю, до речі, які гарно переносять от такі високі температури або якось до того пристосувалися. Я розумію, що насправді, коли ти тут живеш і а, вже пройшов якийсь певний час, то, мабуть, що звикаєш до всього і, звичайно, що просто пересуваєшся на машині, кондиціонер, на роботі кондиціонер, вдома кондиціонер.
Я попросила локалів Аню і Люду сказати свою думку про Шарлотт, тож буде ще вам альтернативне враження, окрім мого.
Привіт! Отже, запишу свою думку про Шарлотт, де я живу вже більше шести місяців і приїхала сюди із Нью-Йорку. Я почну із хорошого. Після великого міста тут дуже тихо і спокійно. Ти не переживаєш за свою безпеку. І, в принципі, тут безхатьок, всяких маргіналів практично немає. Далі тут все ще хороші ціни на житло. І в гарному районі можна зняти однобедрумну квартиру за тисячу двісті — тисячу триста доларів. Третій пункт – це класний аеропорт. Тут дуже багато класних сполучень, наприклад, із Чикаго, багато міст у Флориді, Нью-Йорк, і квитки іноді можна купити за двадцять, за двадцять п'ять доларів. І перейду до поганого. На жаль, тут дуже-дуже нудно. Якщо в людей немає дітей або немає сім'ї, я б задумалася над переїздом, бо без дітей я б сказала, що тут особливо немає чого робити. Далі, місто не встигає розвиватися за кількістю людей, яка сюди переїжджає, тому що людей приїхало дуже багато, але на цих людей не також вже багато сервісів, гарних місць, ресторанів та кав'ярень. Наразі головний, мабуть, мінус – це літо і погода. Тут буквально сауна і дуже-дуже вологе повітря, просто немає чим дихати. Отже, такі мої думки про Шарлотт, і я вважаю, що вона ідеально піде для сімейних, віруючих людей, які шукають затишку і спокою.
Привіт всім! Я зараз хочу розповісти про моє враження про життя в Кароліні. Почну з хорошого. Мої три головні плюси. Перше – це природа. Є озера, є річки, ліси. Ну і восени тут просто вау. Листя різнокольорове, багряне, червоне, жовте. Найкрасивіша осінь, яку я бачила взагалі в своєму житті. Друге, тут безпечно. Хто не жаліється про те, що десь, можливо, та дитина сама гуляє. Наскільки я знаю, є проблема з цим в інших штатах. Тут такого немає постійного страху, як в великих містах, і це дуже цінно. Третє. Школи. Вчителі вкладають душу, дуже спілкуються індивідуально з дітьми, атмосфера в класах дуже тепла, і цей фідбек від дітей відчувається.
А тепер ми підійдемо до трьох мінусів. Але до всього ти звикаєш. Перший – це спека і вологість влітку. У липні, серпні на дворі, як в парній. Ну, звичайно, кондиціонери рятують. Друге, без машини тут важко. Тут майже немає громадського транспорту, магазини, школи, будь-що, все потребує авто. І третє, тут мало культурних подій. Якщо ти любиш великі виставки, нічне місто, концерти, їх тут менше. Але з дітьми, роботою і домашніми справами мені цього навіть не бракує. А якщо бракує, це завжди можна виправити і зганяти в інший штат. Підсумую, Кароліна – це про душу і про те, що ти почуваєшся себе як вдома.
Вже в день відльоту ми пішли прогулятися біля ще одного озерця. Звісно ж, з фонтаном посередині. Тут же на бережку кілька зон для дітей.
Таке бачу вперше. Дитячий майданчик об'єднаний з фонтанчиками, і коли дуже спекотно, то дітки можуть там бавитися. Ну не кайф. От, прикиньте, ви живете біля озера, і у вас задній двор виходить сюди. Кайф, дуже гарно.
Тут же є невелика огороджена територія, де можна гуляти з собаками і відпускати їх спокійно з поводків.
Пес в шляпі. Я такого ще не бачила. М-м, красунчик.
Поки ми йшли стежкою, то нас обганяли безліч велосипедистів. Видно, що люди тут досить активні. А ще побачили тут молодих оленяток, які паслися біля струмочка. І навіть побачивши нас, вони не втікали, а продовжили займатися своїми справами.
Після поїздки в Шарлотт пройшло пару тижнів, а це означає, що мої думки і враження вклалися, і я із задоволенням поділюся ними з вами. Я вважаю Шарлотт ідеальним містом для переїзду. І це стосується тих, хто поки що знаходиться поза межами штатів і шукає місто, де на початку гроші не будуть витрачатися з космічною швидкістю, як це відбувається, наприклад, в Каліфорнії. А якщо ви живете вже в Америці, але шукаєте теплий клімат, невисокі ціни на покупку власного житла, то Шарлотт чудовий варіант. Ми їхали в це місто без великих очікувань, але воно залишило по собі купу прекрасних вражень. А ви поділіться своїми враженнями в коментарях, чи було вам цікаво і корисно. Або, якщо ж ви живете в Шарлотті, то розкажіть, будь ласка, що варто знати перед переїздом. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимося незабаром. Па-па!